В ефірі інформаційний тиждень на телеканалі Ті вісім плюс. Вітаю! Путін погодився прийняти Севастополь та інші міста до складу Російської Федерації. Про це він заявив на прес-конференції у своєму рішенні. Президент Росії ґрунтується на результатах псевдореферендуму, а також спирається на волю народу.
семнадцатого марта в Крыму состоялся референдум. Он прошел в полном соответствии с демократическими процедурами и международно-правовыми нормами. В голосовании приняло участие более восьмидесяти двух процентов избирателей. Более девяноста шести процентов высказалось за воссоединение с Россией. Цифры предельно убедительны.
Також Путін заявив про те, що на Кримському півострові має бути три державні мови – російська, українська та кримсько-татарська.
Мы с уважением относимся к представителям всех национальностей, проживающих в Крыму. Это их, их общий дом, их малая родина. И будет правильно, если в Крыму, и я знаю, что крымчане это поддерживают, будет три равноправных государственных языка – русский, украинский и крымско-татарский.
Тим часом українська влада укріплює державні кордони. Берегти безпеку на схід країни вирушили більш ніж три сотні хмельницьких прикордонників. Хмельничани воякам допомогли коштами та харчами.
Небайдужі хмельничани підходять до автівок з національною символікою один за одним. Хтось приніс пакет з крупами, а хтось мішок картоплі. Приймали і грошову допомогу. Підтримка адресована тим, хто сьогодні охороняє кордони держави.
Будемо передавати з нашими військовими, з курсантами прикордонних військ. Ми їм сьогодні завеземо це все в академію, передамо, а далі, я думаю, вони розпорядяться, куди і як і з ким передавати в місця дислокації.
Хмельничанка Олена не словом, а ділом підтримувала Київський майдан. Тепер найбільша мрія жінки – мир. Про продуктову акцію почула по радіо та відразу прийшла на майдан не з порожніми руками.
Купила, що наскільки можливо, і привезла. Ні, не вперше. Ще раз я купляла медикаменти, завозила. І ось цією акцією п'ять шість п'ять теж кошти переказувалися сім'я.
Керівництво одного з провідних на Поділлі підприємств «Укрелектроапарат» у важкий час теж активно допомагає. Сьогодні для прикордонників привезли чимало продуктів, однак на цьому не зупиняться.
Ми допомагаємо не тільки продуктам харчування, допомагаємо так і військовому комісаріату, допомагаємо і по людей, які загинули на е,
Бійцям Небесної Сотні.
Да, Небесної Сотні. Все завод дає, що треба. І зараз от видає, виділяє транспорт для перевезення вантажів для потреб армії.
Продуктову та матеріальну допомогу місцеві автомайданівці збирали впродовж дня. При потребі акцію повторять.
Леонід Прус – губернатор. Тепер вже офіційно. Нового очільника області урочисто представив голова облради Іван Гончар. Подробиці в наступному сюжеті.
У сесійній залі облдержадміністрації людно як ніколи. Почесні місця у президії новообрані голова облради та губернатор займати не поспішають. Спілкуються, радяться та потрохи звикають до нових посад. Зібрання розпочинають з найголовнішого – озвучення офіційної заяви виконуючого обов'язків президента про призначення нового очільника області.
Відповідно до статей сто дванадцять та статей сто вісімнадцять Конституції України постановляю призначити Пруса Леоніда Івановича головою Хмельницької обласної держадміністрації, виконуючий обов'язки Президента України, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов.
Іван Гончар переконує, з новим губернатором знайдуть спільну мову та будуть тісно співпрацювати на благо Хмельниччини.
Будемо, е, кажуть, співпрацювати тісно з депутатським корпусом, що на сьогоднішній день дуже важливо, тому що е, депутати представляють громади, представляють е, е, різні, ну, точки нашої області. Тому співпраця з депутатським корпусом, винесення спільних рішень, які потрібні для громади, для зміни ситуації, для підняття авторитету влади. Ми все зробимо для того, щоб це змінити.
У цьому певен і Леонід Прус. Новий очільник області зазначає, влада повинна повернути довіру людей, а для цього народ повинен побачити реальні кроки та позитивні зміни.
Ми прийшли зараз для того, щоб зробити всі кроки влади відкритими, прозорими, щоб працювати, показувати дійсно реальні якісь результати і по розбудові системи влади, по зміні системи влади, і щоб люди бачили реальні наші кроки, реальні наші справи. Надіюся на плідну співпрацю з усіма структурами, надіюся на вашу підтримку.
Із зали лунають все ті ж питання стосовно судимості пана Пруса у минулому.
Пішла інформація по вашій причетності, по судимості по відмиванню П Д В.
Всі знають, що на цю посаду будь-яка особа проходить спецперевірку і, відповідно, ніякої судимості, ніяк, ні про яку судимість не може йти навіть і мова.
Спростовує Леонід Прус і інформацію, що він входив до партії регіонів. Усі поради присутніх вислуховує, обіцяє тримати контакт із людьми та прямує негайно виконувати свої прямі обов'язки. Найближчими планами ділиться із журналістами.
Зараз будемо братися за закачувати рукави і ставати до роботи. Зараз вивчимо ситуацію. За нами всіма стоять прості люди, які потребують соціальних виплат, хоча б утримання на тому рівні, який є, які потребують захисту. Те ж саме я вже говорив Е, Сільське господарство, весняно-польові роботи, це продовольча безпека держави, і освіта, і медицина. Ви чули сьогодні е, побажання, які звучали. Потрібно всьому давати лад, всьому і зразу, і в комплексі.
Аби слова втілити в реальність, перш за все новий губернатор підбере собі потужну команду професіоналів.
Потрібно обов'язково підібрати команду виключно професіоналів. Відповідно, потрібно провести люстрацію, підбір кадрів. Людина має бути, по-перше, чесна і порядна, не заплямована ні в яких речах. І другий критерій – це однозначно професіонал, який добре володіє ситуацією в своєму напрямку, в своїй галузі, за яку відповідає. І таким людям будемо надавати пріоритет.
В команді з професійними та чесними людьми Леонід Прус обіцяє розібратись із ситуацією на Хмельниччині та запустити потужний механізм роботи області. А ще обов'язково довести, що він з народом. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини Ті вісім плюс.
Молочні ріки, сирні береги. Аграрії держави зібрались у столиці на сьомий всеукраїнський молочний конгрес. Радились, який вектор розвитку обрати та що варто зробити, аби у непростий для країни час зберегти та розвинути молочну галузь. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
Столична Київ-Експо Плаза згуртувала молочників з різних регіонів України. Приїхали себе показати та на інших подивитися. А ще вирішити, яким чином нарощувати темпи розвитку такої важливої та прибуткової для України молочної галузі. Спеціалісти кажуть, рости є куди. Сподіваються на відкриття європейських ринків для вітчизняних виробників.
Хотів би звернутися в першу чергу до іноземних компаній, які присутні в Україні, в Україні, які мають намір працювати в Україні, з закликом до поглиблення співпраці. Минулого тижня ми продемонстрували готовність в стислі терміни і можливість в стислі терміни розглядати всі питання реєстрації і дозвільних процедур. Минулого тижня були скасовані окремі дозвільні документи постанови Кабінету міністрів, зокрема на продукцію тваринного походження, і на сьогоднішній день немає потреби на кожну партію одержувати сертифікат. І міністерство в найстисліші терміни знайде шлях, як реалізувати програми кредитування, а на цей час потреба в залученні кредитних коштів для агробізнесу в Україні оцінюється в межах від восьми до десяти мільярдів гривень.
Молочники називають плюси для галузі від вступу у Євросоюз. Серед них підвищення конкурентоспроможності, модернізація, реалізація української продукції на європейських ринках, доступ до фінансових ресурсів. Водночас, незважаючи на складні політичні відносини з Росією, кажуть, такого партнера в економічному плані втрачати теж не потрібно.
На сьогоднішній день нами ведеться робота для того, щоб зберегти той товарообіг, який у нас був. В першу чергу в цьому зацікавлені підприємства, які, власне, були згадані. Це сиро-, сироробні підприємства і молочні. На цей час погіршення суттєвого, яке могло би відбутися, не відбувається. Я би дуже обережно говорив про плани, але станом на сьогоднішній день у нас є збережений обсяг експорту в Російську Федерацію продукції наших виробників. Для нас сьогодні це є важливо.
Окрім налагодження вектору зовнішнього розвитку, необхідні значні зміни і всередині України. Зокрема, це стосується законодавчої бази. Найближчим часом у парламенті мають намір спростити процес реєстрації земельних ділянок.
Суть коротка. Реєструвати земельні ділянки можна як через мережу інтернет, так і через систему Укрпошти. Відповідно, після внесення таких законодавчих змін ми будемо в стислий строк опрацьовувати методику.
Законодавство мають намір зробити прозорим.
Наше завдання зробити так, щоб законодавча база була сталою, щоб не було так, що прийшла влада, під свої інтереси розвернула ту чи іншу галузь, швиденько вкрала і втекла. Мають бути абсолютно чіткі, зрозумілі закони. Крім того, має бути часовий люфт. Тобто ми маємо розуміти, що цей закон приймається не на рік, а мінімум на три, а краще на п'ять років.
Усі пропозиції узагальнити та виписати закони, які б суттєво підтримали вітчизняних аграріїв.
Ми перше, що маємо зробити, і вчора такий перший комітет вже в нас засідав, це відфільтрувати ті законопроекти, які в нас є, поєднати їх, провести розмову з авторами, співавторами законопроектів про те, що можливо з десяти створювати один і визначити пріоритетність. І це, я думаю, буде зроблено максимум протягом місяця.
Підтримати коштами українців обіцяють представники Європейського банку реконструкції та розвитку. Очікують від представників вітчизняних компаній конкретних пропозицій. Тісну співпрацю з асоціаціями аграріїв пропонують налагодити і парламентарі.
Напряму звернення до комітету, до Міністерства аграрної політики, подавайте свої пропозиції.
Незважаючи на складну суспільно-політичну ситуацію в країні, в Мінагрополітики запевняють, молочна галузь функціонує стабільно, у штатному режимі працюють підприємства у найбільш проблемних зараз регіонах на півдні та в Криму. Тетяна Гуща, Артур Літинський, новини Ті Ві сім плюс.
Співпраця Державтоінспекції з самообороною дає відчутні результати. Водіїв-правопорушників поменшало, а скандальних затримань посадовців побільшало. Більше дізнаєтесь із сюжету Юлії Фоміних.
Безпека дорожнього руху, як і раніше, зовсім небезпечна, про це говорять цифри.
За два місяці дві тисячі чотирнадцятого року на території Хмельницької області скоєно чотириста дев'яносто дорожньо-транспортних пригод. З потерпілими шістдесят дві пригоди. В цих автопригодах загинуло одинадцять людей.
А ось рівень боротьби зі злочинністю використання транспортних засобів зменшується, зазначають працівники обласного ДАІ. На сьогодні слухняність водіїв перевіряють чотири стаціонарних пости Де Пе Ес.
Ці підрозділи забезпечують безпеку дорожнього руху на дорогах державного значення.
Крім того, на території області функціонує дев'ятнадцять відділень ДАІ, які безпосередньо підпорядковані начальникам районних органів міліції, та чотири відділення ДАІ, які підпорядковуються начальникам міських відділів міліції.
За безпекою на дорогах віднедавна стежать і представники самооборони. У тандемі з громадським контролем даївцям вдалося затримати багатьох правопорушників.
На сьогоднішній день, я рахую, це актуально і це потрібно для того, щоб підняти імідж працівників ДАІ, імідж працівників міліції, зблизитись до населення, підняти ту довіру, яка на сьогоднішній день втрачена. Для надання допомоги по нагляду за дорожнім рухом від двадцяти до сорока активістів громадських формувань задіються щоденно.
А ще, кажуть, стало простіше наказувати високопосадовців за неправомірні дії за кермом, адже представники громадського контролю стали тією необхідною складовою, якої раніше не вистачало в аналогічних ситуаціях.
Не все, в принципі, так гладко і в роботі ДАІ, і в роботі громадських організацій, але все-таки ми е, рухаємося в правильному руслі. Було би проблематично притягнути таких осіб, як, як то прокурора, чи податківця, чи будь-кого іншого з високопосадовців до е, відповідальності. Наразі це вирішується однозначно, якщо виявлено факт такий, ці особи притягуються, не, не дивлячись на те, що вони є високопосадовцями, займають якісь високі посади чи місця е, по роботі.
Повернути довіру громадян до працівників міліції, створити їх позитивний імідж, а ще знищити популярну серед водіїв схему хабарництва. Такі першочергові завдання стоять перед працівниками ДАІ, адже закон один для всіх.
У разі викриття фактів корупції працівник ДАІ, який отримав хабаря, звільнення з органів внутрішніх справ. Безпосередній керівник, будь то начальник відділу, відділення чи командир строєвого підрозділу, пониження в посаді або неповна посадова відповідність. Заступник начальника управління, сувора догана, керівник управління – догана. Якщо факти хабарництва у підрозділі будуть непоодинокі, начальника управління очікує звільнення з посади.
Усі, хто помітив неправомірні дії даївців, просять негайно звертатись до обласного відділення міліції. Даївці сподіваються, зможуть стати взірцем для усіх водіїв та змінять структуру роботи установи. До люстраційних процедур при потребі готові, натомість розраховують на добропорядних та слухняно законних автовласників. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.
Ситуація в Україні непокоїть і дорослих, і малечу. Учні навчально-виховного комплексу номер сім вирішили не залишатись осторонь долі країни та влаштували акцію миру і єднання. Подробиці в сюжеті Юлії Фоміних.
Надихнути учнів на творчість, добру справу та патріотизм спробувала пані Валентина. Аби зацікавити школярів у вивченні творів, викладач світової та художньої культури вирішила організувати акцію миру за мотивами стародавньої легенди.
В одиннадцатом классе Э, Дети учат такое произведение Ясунари Кавабаты, которое называется «Тысяча журавлей». Э, Это произведение как раз говорит о том, что э, жизнь э, человеческая, она очень коротка, и надо обязательно жить в мире. Поэтому мы присоединились к акции всей Украины и считаем, что эта акция есть э, прогрессивной, и э, наши дети будут э, настоящими патриотами. Ця акція е, присвячена тому, щоб е, наша країна була єдиною, схід і е, захід разом, щоб Україна була е, мирною державою і щоб ніколи не було війни.
Випускники ідею класного керівника підтримали, легенду прочитали, до акції миру долучились, а ще ознайомились з технікою орігамі та створили сотні журавликів миру.
Е, Журавлик е, орігамі – це є одним е, із виглядів, ну, класичної фігури, яка є символом е, добра, щастя, здоров'я та кохання. Існує багато легенд, адже люди ставились до журавлів з високою, ну, і особливою увагою. Вони вважали їх птахами, які є найбільш приближеними до Бога та духовного світу, а також символами довголіття та здоров'я. Багато є легенд, які голосять про те, що якщо зробити тисячу журавликів, здійсняться різноманітні бажання. Саме тому ми зробили цю акцію, щоб найголовніше наше бажання – це єдина країна та незалежна Україна – здійснилося.
Ініціативу проявили і учні молодших класів. Анастасія швидко опанувала техніку орігамі. Свого журавлика миру складає із величезним захопленням та розумінням ситуації в країні.
Щоб об'єднати нашу країну. Щоб всі жили в мирі і в злагоді.
Школярка одразу дає майстер-клас, отож запам'ятовуйте.
Перед тим, як робити журавлики, потрібно зігнути по діагоналі в одну і в другу сторону. Беремо кутики і згинаємо до середини. Потім розгинаємо і закручуємо, щоб у нас вийшла така лодочка. Згинаємо, формуємо голову і хвіст.
Символи єдності гордо створюють і решта учнів шостого Б класу. У свої паперові творіння вкладають бажання життя, миру та спокою.
Ці журавлики будуть запускатись як в виді величезної гірлянди, яка символізує мир і надію. Це мій журавлик миру. Він символізує об'єднання всієї країни.
Мій журавлик миру символізує єдність і надію.
Журавликів миру оселили біля приміщення школи. Діти пильно рахують їх кількість та сподіваються, що саме ця тисяча паперових шедеврів виконає їхнє бажання. Єдине для всіх громадян України. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини Ті вісім плюс.
Це все, що ми хотіли розповісти вам сьогодні. Будемо чекати від наступних семи днів більше добрих новин. Бережіть себе.